ЗАПАЛІМО ПАМ'ЯТІ свічу, усім святим молімось в Божім храмі. За душі закатованих катами молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хліба! Квилила дитина, а в хату вже злетіли смерті кроки. Вмирали села в невимовних муках. Лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруга. Танцює на людських кістках катюга, і відходять українці в засвіти.